Напередодні 10 жовтня російські війська завдали перший масований обстріл по енергетичній інфраструктурі України. Він став наймасовішим обстрілом від початку повномасштабного вторгнення. Того дня Росія випустила по Україні 84 ракети. 15 листопада 96 ракет, 23 листопада 67. Саме того дня хвиля масштабних ракетних ударів з боку ворога обернулася найважчими наслідками для української інфраструктури. Ракетні обстріли росіян призвели до критичного падіння частоти в енергосистемі, через що вперше були зупинені всі атомні енергоблоки країни. Йдеться про Рівненську, Хмельницьку та Південноукраїнську атомну електростанції. Запорізька була зупинена раніше внаслідок захоплення російськими терористами. Більшість ТЕС, ГЕС були пошкоджені і перестали виробляти електроенергію. Саме тоді вперше українці переживають повний блекаут. Ворог розраховував зламати опір українців, позбавивши доступу до основних благ, зануривши мільйони в темряву та холод. Однак такі умови тільки загартовують людей, які не готові здаватися. Українці закуповують генератори, щоб продовжував працювати бізнес, облаштовують домашній затишок за допомогою свічок, на них же вчаться готувати їсти. А ще пристосовуються до життя в умовах аварійних та планових відключень. Обладнують пункти незламності. В одному, до речі, з них ми з вами і знаходимося. Тут можна зігрітися, підзарядити телефон. Попри російський ракетний терор, українські лікарі продовжують робити надскладні операції без світла, тепла і води. Кожен новий обстріл пробуджує в українцях небачену лють та ненависть до росіян. Ми пережили першу воєнну зиму в умовах відключень світла, які стали наслідками тих ракетних атак. І сьогодні, в річницю блекауту, ми хочемо підтримати усіх наших співгромадян, які вистояли в ті дні. І нині, як і ми з вами, мужньо тримаються, незважаючи ні на що.
Війшла орда, обідрана, голодна, на землю хліборобів-трударів.
Потомки ви великого народа? Ні, ви нащадки злидарів. Вам і не снилось, як ми тут живемо, в найкращих снах не снилось, москалі, що ми їмо, вдягаємо і п'ємо, що в нас асфальт у кожному селі. А вам дано за ваше ж лихе серце проповзати в багнюці весь ваш вік. Як ви могли подумать, що без герцю свій шмат землі віддасть вам трудівник? У наших жилах кров тече князівська, затим козацька кров по них тече, тож ваше голодране дике військо від нашого меча не утече. Поляжете усі, всі до одного в землі свободолюбних трударів, а потім понесете кару в Бога за землю цю, за кров наших синів.
Бомба не розрізняє кольорів шкіри. Бомба не відрізняє тебе від твого ворога. Не відрізняє націй, народностей, релігії, безбожництва. Їй байдуже, скільки тобі років, хто твої предки, де ти народився, чого досягнув, скільки в твоєму серці любові, а в очах ніжності, як ти усміхаєшся і як плачеш. Ти для неї лише ціль, координата, вирахована і проставлена рукою, так схожою на твою, тільки випущена тими гомінідами із роду приматів, які так і не стали людьми.
Моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина. Вночі о 4-й годині. Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов сніг повилазили хати. Моя Україна, Чорнобиль дзвін і привид у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Та з Києва голос. Тримаймо стрій, тримаймо стрій, Україно! В крові захлинаються орки Кремля, на часі їх смертна година. Засяє у світі, як нова зоря, моя Україна.
Чому ти плачеш, душенько тендітна? Чому ти, Україна, у сльозах? Чом сива стала небосинь блакитна? Чому від суму не співає птах? Від горя плачу я, від туги і від болю, за тих в сльозах, що згинули в боях, що матір затулили ви собою, долаючи нестерпний біль і страх. Печаль і сльози розривають груди, як гинуть мої дочки і сини. Якби ви тільки знали, добрі люди, як я стомилась від проклятої війни. Нелюдський біль, як тіло моє крають, як душу хочуть мою розірвати. Та вороги мене не подолають, бо встали матір діти захищати. Я витру сльози, залікую рани, і прийде мир і спокій в наші хати, і розіб'ються вщент ворожі плани. Героїв буду вічно пам'ятати. Що за мати тебе народила, що за батько тебе пригортав, одягали, поїли, ростили, щоби виріс і вбивцею став, щоби потім прийшов в чужу хату з автоматом посеред весни, став народ мій жорстоко вбивати, милий Боже, чиї то сини, просто нелюди, варвари дикі, злі істоти без серця й душі, нечестиві, лукаві, безликі, їхні руки навіки в крові. Що за мати під серцем носила, що за батько ростило це зло, що з війною прийшло в Україну, тільки в пеклі притулок його.
Більше немає дому, є лише пам'ять. Знати, що ти й далі лежиш за випаленою горою, що до тебе так просто дістатись дорогою, вивернутою, старою. Місто, в якому я виріс, життя, яке видавалось грою. Але хто мене пустить тепер до твоїх околиць? Хто стане дивитись на мене поза твоїх віконець? Що за радість вертатись в місто мертвих? Яка з цього користь? Зраджений тобою, відкинутий за твої межі, відлучений від твоїх спальників та бульварів. Громадяни твої одягають святкові одежі, земля під ногами здригається від ударів, але поки ще не видно великої тіні, яка накриє твої вулиці і площі. І я стою за випаленою горою у сонячному промінні і оплакую тебе, місто ненависне, найдорожче. Мабуть, я не єдиний, хто оплакує. Мабуть.
Але як вони б'ють із твоїх кварталів, чорт, як вони валять! У мене більше немає дому, у мене є лише пам'ять. Як їм добре спиться нині в моєму домі, місці, де всі імена відомі, всі адреси відомі. Коли ти, Господи, дивишся в зеркало, що ти бачиш у своїй подобі? Горе тобі, місто всіма забутих, горе твоїм жінкам, яким народжувати серед погрому. Місто зради, місто розпачу, місто отрути, горе всім тим, хто не повернеться до власного дому. Тихі години липневого надвечір'я, золоті зірки серед листя густого, знати, що чорний дощ затопить всі твої подвір'я, знати, що він не омине нікого.
Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну? Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів? Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було суму в твоїх рядках. Чи цвіте там вишня та абрикос? І якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині, і ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.
Не кажіть лише мамі, що тут по коліна води. Не кажіть лише мамі, як холодно тут, у окопі. Ви скажіть, все нормально, здоровий, живий, український солдат наймужнішого війська в Європі. Не кажіть лише мамі, як часто я згадую дім, теплу, рідну домівку і мамині яблучні штруделі. Ви скажіть, що я ситий, я сплю і я їм, а про решту не треба, бо насправді не спав я добу вже. Не кажіть лише мамі, що я іноді просто боюсь, що залишуся тут, у холоднім окопі. Ви скажіть їй, що виживу. Просто скажіть, що молюсь. Український солдат наймужнішого війська в Європі.
Коли закінчиться війна, я хочу виплакати сльози і наревітися сповна за тих, хто гине у облозі. Коли закінчиться війна, я хочу друзів обійняти, яких розкидала вона в країнах, де мовчать гармати. Коли закінчиться війна, я хочу виспатись спокійно і не чути, як гуде стіна від вибухів, як рвуться міни. Коли закінчиться війна, Я вдячним більше бути хочу за звичні Божії дива, за мирне небо, сон щоночі, за ручку доньки у руці, за зелень трав, за спокій вітру, за сонця теплі промінці і неба райдужну палітру. Коли закінчиться війна. А поки я благаю Бога, нехай зупиниться вона, хай прийде з неба допомога.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами. Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучало, щоб розквітла країна, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Всім доброго вечора. Ми з України. Ні слава, ні воля не вмерли, ще ні. Ми Суми, і Харків, і острів Зміїний. Ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Ми є Маріуполь, відплата вже близько. Ніколи не були братами русні, бо нас колисали у різних колисках і різні співали весільні пісні. Ми Львів, Миколаїв, в нас доля єдина, тому не жалійте ні сил, ані куль. Доброго вечора! Ми Україна! Усе буде добре. 4, 5, 0.
Дякуємо всім, що цей рік ми були разом, проводили корисно час поміж сирен, а під час тривог спілкувалися одне з одним, відволікаючи від сумних думок. Проводили майстер-класи, плели браслети нашим захисникам, просто жили. Бажаємо цю зиму пережити без блекаутів, без обстрілів. Але навіть якщо ворог продовжуватиме свою агресію, пам'ятаємо, що ми незламні, що ми витримаємо і підтримаємо одне одного попри все.